Так, 11:30. 11:30, і ми ще тільки збираємося йти в гори. Ні світ, ні зоря. Там залишили машину. І дівчата дерибанять їжу. Клади. Клади, я візьму. От. Так що 11:30 ми тільки збираємося йти.
Ми з Косова. Це тато має знати. Тато, по чому гриби на базарі?
250 гривень кілограм.
200 гривень малі. Нема таких.
Клас.
А я їх би продавав, я
А ви відки? Івано-Франківська?
Пішли, пішли, пішли.
Вам треба було штани одягати, бо ви зараз всі ноги обдерете.
Їм вже казали.
Але вони, може, взяли.
То гарні ноги треба показувати просто.
<laughs> Ведмедям.
Вони спеціально.
Одягайте, бо подеретесь дуже.
Інформацію, ну, типа, в якому регіоні, бо вони дуже рідкісні і дуже рідко їх можна побачити, як вони вилазять.
Наш перший привал.
Ми вже все з'їли.
Того я вас і не знімав, поки ви їли. То було страшне видовище. Тут на всі боки летіла їжа. Таня, куди ми далі йдемо? Покажи пальцем.
Ми йдемо зараз в тому напрямку. До речі, от поглянула на карті дуже цікаві назви.
Покажи карту.
Гір. Хорде. От треба поцікавитися щодо...
Немає відео твого паролю.
Я зрозуміла. Версалем. Версалем, Ротило. Ми йдемо сюди. Тобто туди. Буде по напрямку.
Туди, але і потім звернемо направо.
Та, Версалем, Хорде, потім якісь там такі назви, ну, Кобила, Гордя, Гордя Добротівська. Такі цікаві. Клині.
Пум.
Бубенська. Я це розумію, Альонка, насправді я це дуже розумію. Я ні разу не її там, ну, не потролила, чи ще щось. Але тут просто, кажу, така ситуація кумедна була. Ну, це нормально, але вночі Галя не ходить. Вона вважає, що вночі.
Ні, ми так само.
Ось то наша мета. Гора Ротило. А на цій полонині ми, скоріш за все, будемо ночувати.
Боже, який бідний цей знак.
О, то тут взагалі можна зайти отак.
Вилізли ми на нашу гору Ротило. Ось там в хмарах, в димці, вдалині Чорногірський хребет. Ось тут такі круті скелі. Ось таке урвище. Мені тут добре.
Ще біля однієї палатки там йшла компанія, два хлопці і дівчина. Чи в них дві палатки окремі було. І вогонь ми палили в ямі. Тобто яма була, походу, від вибуху колись утворилася. От, вогнище. А ці вони поставили палатку отак попід лісом, трохи вище.
Ті, що підірвалися?
Так, через пару днів. Бо ми там теж.
Світанок на Ротило. Там сонце встає і зразу ховається трішки за хмару. Таке червонясте. Заховалося. А навколо хмари. Все в хмарах. Спостерігачі на таких ми скелях зустрічають. Вершина Ротило. Ех, Чорногори не видно, на жаль, в хмарах. А Ігор десь отам, на полонині зустрічав сонце. Напад хмар на полонину. Повільно захоплюють території. Те молоко розтікається і захоплює там, де його ще нема. О! Вертаємося з зустрічі світанку. Це вже сонечко на полонині видно. Звідти ми прийшли. Ігорчик біля палаток варить каву. Ну я не виходжу з кадру. Ти.
Альонка втікає від хмарки. Зараз нас всіх хмарка затопить.
Свіжачок пішов. Все, нічого не видно. Тільки видно, як Альонка нахилилася. Присіла як грибочок. Буквально за 20 секунд хмара зайшла. Ранок в нашому таборі.
Але бачиш автобус загалом?
Туди ми зараз будемо йти, повертатися. Ми звідти прийшли на цю полонину і туди ж будемо повертатися. Сушимо намети, дівчата їдять вафельки. Ось там Чорногірський хребет, якого зараз не видно. А ось там гора Ротило. От звідси 350 метрів і там скеля така наверху. От там дівчата зустрічали сонечко. 9 година ранку. Зібрали ми наш циганський табір. Йдемо назад. Опустилась на нас хмарка. Було б добре, якби вона так і далі була. Все. Погнали. Зараз вам покажу, як корівки карпатські пасуться. Дивіться. Так. Так. Пасу. Тільки пішли, пройшли метрів 200 і тут все. Напав жор. Жор напав. І все, наш похід завершився. Ану, Свята, усміхнись. Широко. Слабо поки що.
Я ще не наїлася.
Так, от поки сиділи з Святою, зустріли ще трьох дівчат знайомих, які йдуть туди ж, де ми ночували. Наші грибнички на привалі. Назбирали купу грибів, а тепер відлежуються. А де, до речі, гриби?
Я сховала.
А, там була купа грибів. А ми хом'ячимо бутери. Нас зі Святою вигнали з гамаків.
Ми заїдаємо стрес.
І зайняли їх. Чого б то я так верещав?
Але є все рівно трохи.
Це Альонка ріже на сушку зібрані в поході гриби. Відійшла трохи від стежки і назбирала 100 кілограмів білих.
200.
Всі як один. Прям взагалі. Такі, о, класні червиві.
Ну, гриби суперові, без хробаків.